Цікаво, для чого світять зірки? Певно, для того, щоб кожен зміг колись відшукати свою. Там, де золотооке небо, там царство духа предків, його вічне життя і світло зірок. Там мрійливим сяйвом поміж сузір'я Геркулес і Касіопея летить галактика.
А тепер вітаємось, як зірочки!
Як зірочки!
Привіт! Привіт! Плесни долоні! Раз, два, три! Привіт! Привіт! Птахом неба полети!
Рівні. Будемо сподіватися на всеукраїнському. Це дипломи всім учасникам, тому дякуємо вам, оплески за вашу участь. Ну, а вітаємо вас, да, це наші переможці в номінації «Шахи». Да, будь ласка, отримуйте. Це наші шашисти, да. Будь ласка, ваше фото на пам'ять. Це наші переможці, старшокласники в номінації «Шахи». Вони тільки додалися, ця номінація, до всеукраїнських змагань, і тому сьогодні ми вітаємо нашу номінації «Шахи», вікова категорія 5-9 класи, ліцей номер 19. Будь ласка, ми вас запрошуємо, наші переможці в номінації «Шахи». Да. Ну це ще у нас і головний суддя був змагань, пан Руда Сергій Руденко. Да. Да, Сергій Іванович, будь ласка, сюди. Вітаємо вас, да, і ми саме 3 числа будемо приймати регіон в ліцеї номер 19. Їм оплески. Вітаємо вас, дякуємо, що змагання шах ви продемонстрували такі високі, класні результати.
Як вас сьогодні багато! Я так рада бачити вас усіх тут. Ви майбутнє нашої української землі. Нагороджується Іпатова Марія, Палац творчості дітей та юнацтва. Нагороджується Байготіна Мирослава, Павлоградська школа мистецтв.
Дипломом нагороджується Тернова Софія, Павлоградська школа мистецтв.
Мене звуть Павілоніс Вікторія, я працюю в МКДЦ організатором дозвільницьких заходів. Цей захід «Зіроньки добра та надії» – це, мабуть, дійсно такий ковток свіжого повітря у темні часи. Бо діти, по-перше, вони були офлайн, вони побачили один одного, вони кайфували від виступу, аплодували один одному. І ми вирішили в такому форматі ігровому зробити, щоб вони відпочили від буденності, бо їм це потрібно, нам це потрібно в першу чергу. І ось вийшов такий чудовий захід, де вони показали і творчість, і трошки пограли.
Нагороджується Мерцалова Аліса, Павлоградська школа мистецтв, Центр позашкільної роботи Павлоградської міської ради. Вона також перемогла у двох номінаціях: декоративно-прикладне мистецтво та музика солісти. І також нагороджується Чорна Єва, Палац творчості дітей та юнацтва. Ваші оплески. Чорна Єва в нас є сьогодні? Давайте ж теплими, дружніми оплесками проводжаємо до залу наших зірочок. Які ви розумнички!
Мене звати Смірнова Дарина, та я навчаюсь у 12-му ліцеї Павлоградської міської ради та у музичної навчальної школи. Так, далі.
Розкажи, що ти сьогодні виконувала, як довго ти вчила цю мелодію?
Ага. Я виконувала елегію Міри Шантюрк «Серце Маріуполя». Я вчила її протягом року, напевно, навчального, і було трішки складно, але все вийшло.
Чи плануєш ти надалі займатися музикою, можливо, якось пов'язати своє життя з цим?
Ну, так, планую, мені дуже подобається. Напевно, в майбутньому хочу пов'язати.
Скільки тобі ще навчатися?
Я зараз у 5 класі, тому навчатися мені ще 3 роки.
Іван, він також переміг. І ще в одній номінації «Музика, спів, солісти». Ваші оплески. Подивіться, які в нас сьогодні гарні зірки. Давайте зробимо спільне фото на згадку. А наші зірочки посміхнуться нам своєю сяючою посмішкою. Давайте ближче, ближче ставайте один до одного ближче, які ви всі гарні.
Був у мами свиткий радісний деньок, в неї народився крихітка синок. Годувався залюбки, тільки мамі не втяки, і чому оце малятко називають поросятко. Плечі качала, гладила синка, та навкруг все чула мама малюка. Годувався залюбки, тільки мамі не втяки, і чому оце малятко називають поросятко.
Бонса, миші бонса, бонса, миші бонса, бонса французькі миші, що новенького в Парижі, чи ми з хутра одяг, чи тепер коти в чоботях. Дуже скучила за вами, приїжджайте з діточками, дуже скучила.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Максимичев Вадим.
Мгм. Розкажіть трошки за сьогоднішній захід.
Ну, сьогодні було нагородження «Зіроньки надії добра». Мене нагородили в
Ну, як взагалі емоції які?
Мені дуже сподобалось, було дуже цікаво, танцювали, нагороджували. Так.
А трошечки от за сам конкурс, да, от, в якій номінації ти переміг?
Музика солісти.
Музика соліст. Яка твоя робота от була? От?
Грати на фортепіано.
От на фортепіано. Чому взагалі вирішив пов'язати, так сказати, вже своє життя з цим?
Ну, якось побачив, що грає чоловік, вирішив спробувати, так і вийшло.
Чи вийшло, подобається все?
Так.
А скільки вже цим займаєшся?
8 років.
8 років. А зараз тобі скільки?
15.
Чи плануєш, скільки тобі до завершення школи залишилось музичної?
Все це останній рік.
Останній рік.
Так.
Плануєш після школи ще грати?
Думаю, так.
Народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви, греблю вже зірвано.